Що воно за дивна птиця? Світла денного боїться, нос гачком, великі очі і не спиться їй щоночі. Гу-гу-гу вночі співа. Здогадались хто? Сова. Сьогодні ми будемо з вами ліпити сову. Для сови я взяла помаранчевий, чорний і коричневий пластилін, стека і дощечку. Пластилін нам треба поділити так. Великий шматочок коричневого, два поменше для крилець, два маленьких помаранчевих для лап, два маленьких коричневих для вушок, для дзьоба і очей три маленьких чорних шматочки і два маленьких помаранчевих для очей. Приступаємо до роботи. Прибираю зайвий пластилін. Великий шматочок коричневого пластиліну розминаємо у ручках. Розкочуємо і формуємо циліндр. Заокруглюємо його і трошки розплющуємо. Тепер беремо два менших шматочки і формуємо крила. Розминаємо у пальчиках. Тепер скочуємо таку маленьку морквинку. Скочуємо і розплющуємо. Це крила сови. Приліплюємо до тулуба. Формуємо друге крило. Так само скочуємо морквинку і розплющуємо.
Приліпляємо з другої сторони. Тепер два маленькі шматочка пластиліну розминаємо і формуємо також дві маленькі морквинки. Приліплюємо зверху, це будуть вушка сови. Ось такі. Тепер добре все розгладжуємо, щоб не було помітно стиків. Вушка трошки згинаємо в боки. Тепер беремо два шматочка помаранчевого пластиліну, скочуємо овали. Це у нас будуть для сови лапки. Трошки розплющуємо їх. Тепер нам стекою треба зробити по два розрізи. Не розрізаємо на дощечці, тому що пластилін прилипне. Приліпляємо лапку сові. Так, друга лапка теж два надрізи робимо. Це у сови пальчики. Приліпляємо.
Ось такі у сови лапки з'явились. Тепер ще два шматочки менших помаранчевого пластиліну скочуємо кульки і приліпляємо очка. Пальчиком трошки розплющуємо. Тепер два маленьких чорних шматочки приліпляємо всередині помаранчевих. Все, очка готові. Тепер шматочок чорного пластиліну скочуємо маленьку морквиночку таку довгу і робимо дзьоб. Ось яка гарна совунья. А тепер стекою роблю такі трикутнички легенько. Це пір'ячко сови. На крильцях теж можна зробити. Тепер на голівці. Ось яка сова. Зліпіть вдома таку сову самостійно. Дякую вам за увагу. До побачення!